Через окупацію півдня минулого року ми так і не скуштували херсонського кавуна. Український кавун на прилавках замінювали імпортним, проте цього року фермери вирішили це питання. І свій перший шматок кавуна цього літа я спробую саме з рідної Тернопільщини. У Великих Гаях місцеві фермери цього року вперше зібрали врожай кавунів. Кажуть, виникли певні труднощі і пов'язані вони з погодою. Адже клімат нашої області не такий сприятливий, як на півдні України. Якщо там кавуни вирощують одразу з зерна, то тут так не вдасться.
І тут нюанс в тому, що ми змушені висаджувати його спочатку в касети, робити розсаду, а потім вже висаджувати на поле. Ми спочатку простелюємо капельну ленту, потім вкриваємо плівкою гребні, для того, щоб було краще прогрівання, і вже розсаду ми висаджуємо на поле. І тому собівартість у нас даної культури виходить дорожче, ніж на півдні України.
Володимир вже сім років займається фермерством, проте кавуни висадив вперше. Каже, ідея з'явилась випадково після зустрічі з людиною, яка роками займалась вирощуванням цих соковитих ягід. І, об'єднавшись, фермерам вдалося досягнути результату.
Для мене взагалі нова культура. Є певні недопрацювання. Для Геннадія культура відома, але невідомий так клімат, скажімо. Були якісь певні моменти, коли ми сідали, говорили, і він мене питав: Володя, як вас іменно в тому місяці, коли там дощі більше перепадають, як так. І, в принципі, врожаєм загалом ми задоволені. Є певні недопрацювання, і для нього було дуже дивно, що в таку пізню пору тут на заході може так різко, там, скажімо, бур'ян рости.
Пан Геннадій не новачок. Кавуни вирощував давно, проте в Харківській області. Але через повномасштабне вторгнення переїхав на захід країни та почав займатися фермерством тут. Каже, через зовсім інші кліматичні умови змушений вивчати заново специфіку посадки кавуна.
Ну, у нас клімат більш жаркий, і цього року була температура до сорока градусів, тут максимум тридцять два. Ну, тому у нас менше йде дощів, у нас засуха, без поливу у нас взагалі трудно щось вирощувати. Тут іде більше дощів, що випадає опадів. Ну і прохолодніше, тому якби, а кавуни люблять ж-, жару, вологу жару. І тоді вони гарно ростуть і солодкі. Ну і сонце, звичайно. Кавунам, щоб кавуни були солодкі, їм потрібно багато сонця, це цукор.
Проте чоловік впевнений, на якість ягоди це майже не вплинуло. А місцеві люди навпаки радіють, коли чують, що кавун з Тернопільщини.
Коли кажуть, що це кавун з Великих Гаїв на Тернопільщині вирощений, всім хочеться його спробувати, і попит високий тут.
На в'їзді в село Великі Гаї багато людей зупиняються, щоб придбати кавуна. Кажуть, задоволені та повертаються ще. Але окрім охочих поласувати свіжою ягодою, зустрічаємо і пана Дмитра. Чоловік впевнений, якщо вибрати правильний маленький кавун, то можна законсервувати його на зиму.
Береться двісті грам солі, пів кілограма цукру на відро Кипяченої води. І е, саме головне, що була, ну, смачніша з бочки дубової виходить, е, але можна використовувати і другу тару. Е, робимо окріп, розбавляємо, заливаємо. Е, стериль- стерильність має бути дуже, бо можна спортити, щоб кавуни були дуже чисті. І е, цей. Це вийде через три тижні малосольний, е, солодка, кисленький продукт.
А ще ось вам підказка від фермерів, як зрозуміти, що кавун спілий та соковитий. Зверніть увагу на пляму, вона має бути пожовтілою, а пагін засохлим. Тоді кавун точно готовий до споживання.